Драмтеатр на Різдво зруйнований тепер. Це Азовсталь, Доміні Печ. Намагався вчитися, поступити в Дніпро. Нам тоді я спіткнувся перший раз з цією людською дискримінацією. До речі, можливо, стало одною з причин, чому було важко інтегрувати людей, де багато людей тоді повернулися в Донецьк, бо не змогли себе адаптувати в, в цьому середовищі. І за цей час я побачив повідомлення про те, що створюється перший добровольчий шпиталь.
Богдан приїхав в один з перших днів війни. Я пам'ятаю, він навіть не, не дзвонив, він якось просто прийшов в офіс. Ми, ми маємо план біля нашої лікарні мати, я взагалі думаю, що біля кожної лікарні має бути таке, як центр сімейної реабілітації чи реабілітаційний сімейний центр. Тому що якщо хлопці чи дівчата знаходяться на лікуванні тут місяць чи два, то, мабуть, дуже доцільно використати цей час для того, щоб якби інтегрувати їх назад в сім'ю, бачити світло серед спогадів про темряву. Цілі навіть вона не військова, вона загальнолюдська, допомагати тим людям, які опинилися в скрутному становищі. Тож ми не знаємо, як ми опинимося завтра, можливо, ми потребуватимемо допомоги.